Лампочка з вольфрамовою ниткою.
Вони досліджені.
Так, Макс, лампочка з вольфрамовою ниткою.
тисяча дев'ятсот шостий.
Микола Тесла винайшов і запатентував спідометр.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший. Ой, шістнадцятий.
Винайшов спідометр в якому році винайшли?
тисяча дев'ятсот шістнадцятий.
Да. Коли почали будувати Берлінську стіну?
тисяча дев'ятсот шістдесят перший.
Перша експедиція Жака Кусто.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший.
Перший кубок європейських чемпіонів з футболу.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий.
Запуск першого у світі тролейбусного поїзда.
тисяча дев'ятсот шістдесят шостий.
Винайдено апарат штучного дихання.
тисяча дев'ятсот двадцять сьомий.
Перше застосування хімічної зброї.
тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий.
Великий чилійський землетрус, найсильніший в історії магнітудою дев'ять з половиною балів.
тисяча дев'ятсот шістдесятий.
Угу. Цейлон перейменований на Республіку Шрі-Ланка.
тисяча дев'ятсот, е, тисяча дев'ятсот сімдесят другий.
Угу. Прийнято національний прапор Канади у вигляді кленового листа.
Е, тисяча дев'ятсот, е, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий.
Добре. Криголам Арктика перший з кораблів доплив до Північного полюса. В якому році?
тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий.
Перший вертикальний політ людини на гелікоптері.
тисяча дев'ятсот сьомий.
Створено Національну хокейну лігу Ен Ха Ел.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий.
Зареєстровано патент на штрих-код.
тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий.
Добре. Проголошено незалежність Руанди.
тисяча дев'ятсот шістдесят другий.
Угу. Проголошено незалежність Гани.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий.
Угу. Винахід банкомату.
тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий.
Відкрито хімічний елемент реній.
тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий.
Добре. Відкрита комета Комассова.
тисяча дев'ятсот двадцять шостий.
Перша успішна посадка на Венеру.
Е, тисяча дев'ятсот сімдесятий.
Винахід караоке.
тисяча дев'ятсот сімдесят перший.
Створення компанії Apple.
тисяча дев'ятсот сімдесят шостий.
Проголошено незалежність Анголи.
тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий.
Угу. Тунгуський феномен, метеорит.
тисяча дев'ятсот восьмий.
Зафіксовано перший комп'ютерний вірус Brain.
Е, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий.
Перше сходження на Еверест.
Е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій.
Перший політ літака У два «Кукурузник».
тисяча дев'ятсот е, кукурудзин. тисяча дев'ятсот е, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий.
двадцять восьмий, да. Засновано музичну премію Гремі.
Е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий.
Угу. Перший дзвінок по мобільному телефону.
тисяча дев'ятсот сімдесят третій.
Затверджено й не змінюються межі сузір'їв.
тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий.
Відкрито найбільший супутник Плутона Харон.
тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий.
Проголошено незалежність Зімбабве.
тисяча дев'ятсот вісімдесятий.
Відкрито хімічний елемент технецій.
тисяча дев'ятсот тридцять сьомий.
Вперше виявлено озонову діру.
тисяча дев'ятсот вісім... а, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий.
Угу. Вперше запропоновано використовувати смайлики.
Е, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий.
Смайлики. Коли запропонували використовувати?
тисяча дев'ятсот вісімдесят другий.
Угу. Проголошено незалежність Ісландії.
Е, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий.
Найсильніше в історії падіння курсу долара.
тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий.
Проголошено незалежність Кенії.
Е, тисяча дев'ятсот тисяча дев'ятсот шістдесят третій.
У Саудівській Аравії виявили нафту.
тисяча дев'ятсот е, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий.
Проголошено незалежність Маврикій.
тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий.
Зафіксовано найнижчу температуру на Землі мінус вісімдесят дев'ять і два градуси в Антарктиді.
тисяча дев'ятсот так, вон, е, Я не почув просто. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій.
Угу, вісімдесят третій. Коли побудовано найбільший у світі дирижабль Гінденбург?
тисяча дев'ятсот шостий.
Угу. Коли створено найбільший в історії літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія»?
тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий.
Угу. І коли здійснив перший політ шаттл?
тисяча дев'ятсот вісімдесят перший.
Чудово.